Ця практика набагато потужніша після медитації, тому рекомендую прослуховувати її в навушниках після медитації. Ці афірмації призначені для того, щоб виробити звичку мислити для досягнення успіху, зростання впевненості в собі, забезпечення достатку і багатства у твоєму житті. Для досягнення стабільного результату бажано прослуховувати як мінімум 30 днів поспіль. Можна перед самим сном, а можна навіть заснути під них. Наша підсвідомість усе чує і записує, навіть тоді, коли наша свідомість спить. І ще один важливий момент. Потрібно вимкнути і нейтралізувати усі блоки та супротиви, які заважають цим афірмаціям вкоренитися у твоїй підсвідомості. Помічайте і усвідомлюйте ці блоки та відпускайте їх. Чи готові ви змінити своє мислення і почати створювати нові нейронні ланцюжки, які здатні допомогти досягти успіху та притягнення достатку у ваше життя? Протягом прослуховування цього запису твоя підсвідомість буде налаштовуватися на успіх та достаток. Все, що тобі потрібно, це розслабитися зараз і слухати з відкритим розумом. Зроби глибокий вдих і уяви, що всі наступні афірмації для тебе абсолютно істинні. Я керую своїми почуттями, і саме в цей момент я обираю радість. Процвітання, достаток належать мені з народження, і я приймаю їх з відкритими обіймами. Кожен день я стаю все щасливішою в усіх аспектах життя. Моя радість заразна, і я відкриваюся і вільно приймаю нові джерела доходу, які з любов'ю дарує мені Всесвіт. Вдячність наповнює мене сьогодні. Сьогодні я з радістю приймаю свій достаток. Я заслуговую на все найкраще. Сьогоднішній день, як і всі наступні, наповнений чудовими можливостями, і я приймаю їх з відкритим серцем. Гроші легко і вільно приходять в моє життя. Я візуалізую достаток для себе і для інших. Дякую тобі, Всесвіте. Успіх і багатство легко приходять до мене. Те, на що направлена моя увага, росте і збільшується. І саме тому я направляю свою увагу на радість і процвітання. Мої здібності і справи – це дарунок світу, і я відчуваю бажання поділитися ними.
Я вірю, що створене мною дорогоцінне. У мене величезний потенціал стати такою, якою я захочу. Щасливою, успішною, доброю, люблячою і щедрою. Я прекрасна, я можу досягнути всього, чого захочу. Мої можливості досягнення успіху є безмежними. Коли я допомагаю іншим, я допомагаю собі. Мої творчі ідеї течуть спокійно і безперешкодно. Гроші сприяють духовному росту. Я духовне створіння. Мій розум володіє здатністю створювати все, що я можу його попросити. Я проголошую любов, щастя, успіх, здорові відносини, життєствердні ідеї, позитивних людей навколо мене, процвітання, багатство, красу, умиротворення, світло і чудеса. Моє щастя передається всім навколо мене, і в мене прекрасне здоров'я. Багата, важлива, я цінна, я позитивна, я благословенна. Я довіряю собі, я архітектор свого життя. Я вдячна своєму життю, мої мрії втілюються в життя. Успіх та досягнення є природнім результатом моєї роботи. Всі мої думки, плани, ідеї ведуть мене прямо до успіху. Я досягаю вершини успіху. Я – це прекрасний приклад успіху та тріумфу. Так, це так, я дуже багата, я наполеглива у всьому, що я роблю. Прямо зараз я роблю кроки в напрямку моїх цілей. Рішення легко приходять до мене, і я присвячую свій час досягненню своїх цілей. Успіх та ріст неминуче приходять до мене в результаті моїх дій. Постійний потік достатку тече до мене. Достаток і процвітання належать мені по праву мого народження. Успіх живе як у моїй свідомості, так і в підсвідомості, тому що я втілення успіху. Я завжди думаю позитивно і постійно, постійно створюю нові чудові можливості для себе і для інших. В мене є енергія та пристрасть втілити всі мої ідеї в життя. Моя впевненість у своїх силах створює бажане життя і постійно, постійно росте. Я вірю, що я творець свого життя і я творець свого досвіду. Я здатна сама створювати свою реальність.
Я вибираю щасливе, здорове і багате життя в достатку. Я вибираю процвітання. Кожен день моє багатство росте і примножується. І це дає мені все більше можливостей бути корисною іншим людям, допомагати іншим людям. Нові фінансові можливості постійно з'являються у моєму житті. Я вдячна Всесвіту за те багатство, яке приходить до мене щодня. До мене приходить не тільки фінансове багатство, до мене приходить ще й духовне багатство. Я стаю настільки духовно багатою, з мого серця ллється любов і співчуття до всіх, хто живе на цій планеті. Мої дії у всіх справах притягують до мене достаток. Я прямо зараз проголошую достаток у своєму житті як те, що належить мені по праву. Достаток наповнює моє життя прямо зараз. Я цілком природньо притягую багатство в своє життя. Я люблю втілювати свої мрії. Я притягую успіх та процвітання своїми чудовими ідеями. Успіх – це мій природній стан. Я вдячна Всесвіту за все, що він дає мені. Я успішно піднімаюся вверх до вершини процвітання. Процвітання та успіх постійно течуть до мене, протікають через мене. Я магніт для успіху та достатку. Я притягую успіх та достаток в своє життя кожен день. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я створюю успіх та процвітання всіма своїми діями. Я притягую успіх до себе сьогодні і завжди. Я успішна, і успіх іде за мною, куди б я не йшла. Я притягую успіх, я розділюю успіх з іншими. Сприятливі ситуації і можливості безмежні у моєму житті. І я щедро віддаю і легко приймаю. Мій успіх приносить користь всім, хто оточує мене. Всі мої мрії здійснюються. Я досягаю всього, у що вірю. І я вірю, що я – це успіх. Багатство наповнює моє життя легко і без зусиль. Багатство приходить до мене прямо зараз. Я просинаюся зранку наповнена енергією та ентузіазмом. Я почуваю себе активною та енергійною. Я можу зануритись у внутрішнє джерело щастя в будь-який момент, коли цього захочу. Я дивлюся на світ навколо і посміхаюся. Я відчуваю радість і задоволення. Я знаходжу радість та задоволення в найпростіших речах.
У мене чудове почуття гумору. Я люблю сміятися з іншими. Мій сміх заразний. Моє серце наповнене радістю. Я легко знаходжу рішення важких задач і легко та швидко долаю труднощі. Кожен день я стаю все щасливішою і успішнішою. Я переповнена вдячністю. Я точно знаю, що саме мені потрібно зробити, щоб досягнути успіху. Я почуваюся сильною, здібною, впевненою в собі, енергійною. Я готова жити таким життям, яке я заслуговую. Я готова. Мої наміри бути успішною сильні. Я знаю, що це реальність, і вона тільки чекає моєї згоди. І я згідна. Я згідна на успіх. Сьогодні я успішна, і я завтра також буду успішною. Кожен день я успішна. Я вдихаю впевненість в собі на повні груди і видихається умиротворення. Я вмію вирішувати проблеми, я концентруюсь на знаходженні рішення і завжди знаходжу найкраще. Я люблю зміни і легко пристосовуюся до нових ситуацій. Мене наповнює впевненість в собі. Впевненість в собі – це те, чим я дихаю. Немає нічого неможливого. Можливо абсолютно все. Життя прекрасне. Я вірю в себе і знаю, що моя природня мудрість та інтуїція – це мої найкращі наставники. Я унікальна. Я почуваюсь чудово від того, що я живу і що я така, яка я є. Кожна клітинка мого тіла вібрує радістю та достатком. Я випромінюю любов, успіх, спокій, добро. У мене магнетична і динамічна натура. Моя особистість випромінює впевненість в собі, позитивну енергію та оптимізм. Я є любов. Я наповнена любов'ю. Прямо зараз я сильна. Я постійно навчаюся. Я стаю справжньою собою. Спокій наповнює мене з кожним моїм вдихом. Кожен день мені стає все легше і легше жити. Моє життя стає все кращим і кращим. І все, що я шукаю, вже знаходиться всередині мене. І це проявляється у зовнішньому світі. Моє життя наповнене щастям та радістю. Радість і щастя завжди були в моєму житті, всередині мене. Але тепер я з'єдналась з ними.
Я притягую позитив у своє життя. Я також випромінюю позитивні думки. Я спокійна, я знаходжуся в гармонії з собою та світом. Я любов, процвітання, достаток. Я наповнена любов'ю, впевненістю і достатком. Я думаю та дію так, що успіх неминуче приходить до мене. Я горджуся тим, якою я є. Життя прекрасне, і я прекрасна. Я проживаю своє життя на повну потужність. Життя та Всесвіт люблять мене. Я можу робити і мати все, що захочу. Мій потенціал та здібності безмежні. Я рухаюсь до мети свого життя з ентузіазмом та радістю. Моя ціль як компас, вона направляє мене в житті. І мій вибір – бути щасливою. Я яскраво уявляю, якою я хочу бути. Я стаю, ніби за помахом чарівної палички, саме такою, щасливою, люблячою, коханою, процвітаючою, красивою, молодою, наповненою любов'ю. Гроші сприяють духовному росту. Я сію зерна успіху і сію їх прямо зараз. Я дивлюся, як вони ростуть. Я можу бути і робити все, що я хочу. Я живу таким життям, про яке мрію. У мене безмежна віра в себе. Я люблю віддавати і з радістю даю іншим та світу. Я роблю те, що я люблю, і насолоджуюся цим. Я можу заробляти гроші, роблячи те, що я люблю. В мене великі плани на майбутнє. Те, що я роблю, приносить добро і користь світу. Я дозволяю моїм мріям на майбутнє бути безмежно багатими та яскравими. Я майстер свого розуму, я слідую вищому баченню свого майбутнього. Я вірю, що мої цілі можливі та реальні, і я з вдячністю приймаю нові конструктивні ідеї. Я можу досягти всього, у що я вірю. Я наповнена силами та ентузіазмом, які допомагають мені досягти моїх цілей. Я отримую все, чого я очікую і хочу. Я вірю в себе. Я вірю, що в мене є дар, який потрібний світу. І світ цінує цей дар в мені і віддає мені сторицею, коли я ділюся цим даром зі світом. Безкінечне джерело енергії приносить мені все більше і більше можливостей, коли я дозволяю. І я дозволяю, я приймаю це прямо зараз. Шлях розкривається переді мною, і я уважно, я постійно навчаюся. Я люблю, я приймаю себе. Я постійно стаю все кращою і кращою у всьому. Я треную свій розум щодня і наповнюю його корисною та позитивною інформацією.
Я досягну своїх цілей, що б там не було. Я є любов, я ж достаток, я є радість, я є успіх, я є процвітання, я є любов. І так і є.